До того, як прийняти це рішення, я приймала участь у військово-патріотичному клубі «Сокіл» мого міста, і я була вже в цьому всьому русі військовому, і я вже розуміла, як тут це влаштовано. І вже потім, коли почала спілкуватися з Женєю, в нас почали налагоджуватися стосунки, він поїхав на перший виїзд, і тоді я зрозуміла, що я просто не можу без нього, я хочу бути поруч і якраз бути корисною в армії саме.
Це дуже класно, це, це велика підтримка. Насправді, в мене є мотивація повернутися з завдання. Я насправді дуже радий. Я спочатку був проти, щоб вона йшла служити, а потім так склалося, що вона попала до мене в батальйон, взвод зв'язку. Ну, я дуже радий, що вона може бути поруч, що я можу до неї приїхати. Це дуже класно, це дуже приємно.
Мотивація – це, звісно, мій чоловік, щоб бути поруч з ним. Ми повинні бути готові захищати свою країну, відстоювати суверенітет, незалежність, а не підкорюватись комусь.